Сьогодні 1 грудня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І роздивимося інвертор Чемпіон. Чемпіон, дійсно чемпіон. Свою назву підтвердив. Це китайський ринок, друзі, вже всім відомий. Но модельки усовершенствуються, і ми стараємося їх показати. Тільки що появляється на ринку. Новеньке, свіженьке. Може, не для вас, для нас свіженьке. Ми зразу інформуємо. Отакі кольорові упаковочні коробочки, як бачимо. Даний інвертор з потужністю 2,2 кВт пікова, 1,9 робоче. Подивимося комплектацію і перейдемо до самого інвертора. Як бачимо, є отакий переходничок для USB, лієчка, потім такі провода добротні для підзаряду акумуляторної батареї. І в цій модельці, друзі, іде мастило, таке, як рекомендують, 10В30, іменно те масло, яке рекомендує завод. Так, подивимося, от він поближче його. Як бачимо, технічні характеристики, кікстартер і от такий от рычажок для холодного пуску. Запустили, запрацював, убрали. Зараз ми подивимося на ті панельки. Тут у нас доливна горловина з клапаном. Доступ до свічі. І от бачите, такий замочок. Прокручуємо, знімаємо кришку. Доступ до заливної горловини масла і контроль. Перейдемо на передню панель. Як бачимо, дві 16 амперні розеточки маємо. Є розйом на 12 вольт, куди ж можна й переходник USB підключити. І запаралелить другий інвертор, якщо вам потрібна більша мощність, і є, маєте ще один інвертор, увеличуємо мощність. Тут інформаційне табло, де, бачите, економ режим можна включати, показує індикація в електронному виді, показує недостатньо масла, робоче положення. Два запобіжники, один для розеточок на 16 ампер, а от на 12 вольтову запобіжник.
І сам рычаг керування, так би сказати. Як бачимо, це положення переводимо, заслоночку витягуємо, як ми там дивилися збоку, запускаємо, запустили, прогріли заслоночку, убрали. Зупинити, перевели в це положення. Отакий чемпіончик пропонуємо вам. Знаємо на ринку вже не один день. Так, тут у нас етикеточки, рекомендоване мастило, керівництво до експлуатації з гарантійним талоном. Отак він виглядає, заводський чемпіон. Робочою потужністю 1,9 кВт. Друзі, кого зацікавила дана модель, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зайшовши на наш сайт, а після цього зателефонувавши 063 426 10 10, вам підуть на зустріч. Всім гарних покупок, вибору, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. 063 426 10 10.